Sebto презентує.
П'ятниця, 23 серпня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 255. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо тему Mpox, якою завершували понеділковий випуск. Власне, про цю вірусну інфекцію ми вже розповідали 2 роки тому. У травні 2022-го якраз підтвердили понад 100 випадків захворювання у 12 країнах світу, переважно у Європі. Вірус тоді особливо вразив спільноти чоловіків, які займаються сексом з чоловіками. У липні того ж року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайний стан, розгорнула програми відстеження контактів інфікованих і розпочала масову вакцинацію. Надзвичайний стан скасували в травні 2023 року, після близько 90 тисяч заражень. Коли ми вперше розповідали про Mpox, болячку ще називали мавпячою віспою. Всесвітня організація охорони здоров'я у листопаді 2022-го випустила заяву, що відтепер використовує назву Mpox і закликає інших до цього. Причина побоювання, що оригінальна назва може бути витлумачена як дискримінаційна та расистська і додатково стигматизуватиме африканські країни як джерело захворювання. Зрештою, мавпи не є основними носіями або резервуарами вірусу. Трішки про Mpox. Загалом хвороба не смертельна, але неприємна. BBC та France 24 повідомляють, що все починається із симптомів, які дуже схожі на грип. Лихоманка, головний біль, біль у м'язах, озноб і біль у спині. Також можуть бути набряки, особливо лімфатичних вузлів. А потім, як тільки спадає лихоманка, на тілі з'являється характерне висипання. І починається воно з обличчя, а далі поширюється на інші частини тіла – руки, ноги, долоні та ступні. Висипання проходить різні стадії. Спершу підпухлі плями, потім наповнені рідиною пухирі і нарешті струпи, які з часом відпадають. Увесь процес хвороби може тривати від 14 до 21 дня. Висипка може бути надзвичайно сверблячою або навіть болючою, а також може залишати після себе шрами. Варто пам'ятати, що, як завжди, перебіг вірусу залежить від стану організму, умов життя та ефективності медичної допомоги. Пишуть, що інфекція може навіть пройти сама по собі, але в деяких випадках Mpox може призвести до летальних наслідків, особливо якщо шириться серед вразливих груп.
2 роки тому спалах Mpox був спричинений здебільшого штамом Clade 2b. Це менш заразний варіант, який поширювався здебільшого через тісні контакти. Рівень смертності був надзвичайно низьким – близько 0,1%. Зараз йдеться про більш небезпечний штам Clade 1b. Він є більш заразним і має вищий рівень смертності – приблизно 1%. Clade 1b спершу виявили у Демократичній Республіці Конго. Там лише цього року зареєстрували більше 15 тисяч підозр на Mpox і понад 500 смертей від цього захворювання. З ДРК вірус швидко поширювався в Африці, а тепер перекочував на інші континенти. У минулому випуску ми згадували про Швецію та Пакистан. Тепер до них доєдналися Філіппіни та Таїланд. В Аргентині вантажне судно відправили на карантин через підозру на Mpox в одного з членів екіпажу. Невеличкий історичний відступ. За даними Центру з контролю та профілактики захворювань, хворобу вперше спостерігали у 1958 році серед мавп, яких утримували для дослідження у данському Копенгагені. Перший випадок захворювання серед людей зафіксували більш ніж через 10 років по тому у Демократичній Республіці Конго. Хвороба може передаватися при контакті з тваринами, інфікованими людьми та матеріалами, якими користуються інфіковані люди. Серед прикладів поширення – контакт з рідинами організму, контакт із виразками та інфікування через дихальні краплі в тісній обстановці, наприклад, у спільній родині. Mpox – хитра віспа. Вона може поширюватися ще до появи висипу. Sebto інфікована людина не одразу вкривається виразками, а лише з часом. Тож вона може не підозрювати про Mpox у своєму організмі і без жодного злого умислу контактувати з іншими людьми, таким способом поширюючи на них інфекцію. Clade 1b протікає важче, зокрема висип може поширитися по всьому тілу, включно з чутливими ділянками, такими як от рот, очі та геніталії. Це створює особливу небезпеку для вразливих груп населення – дітей, вагітних жінок та людей з ослабленою імунною системою. Цей штам особливо сильно вражає дітей. У Демократичній Республіці Конго понад 70% випадків захворювання припадає на дітей віком до 15 років. На цю ж категорію припадає 85% смертей. Агентство охорони здоров'я ООН рекомендує кілька вакцин проти Mpox. Однак наразі не йдеться про масову вакцинацію, як під час глобальної пандемії COVID-19. Зараз ВООЗ заявляє, що лише люди з групи ризику інфікування мають вакцинуватися. Мандрівники також можуть розглянути таку можливість. Очищення і дезінфекція предметів побуту та миття рук допоможуть запобігти вірусу. У Демократичній Республіці Конго, де почався спалах, з вакцинами досі проблеми. Частково через те, що країна запізнилася з офіційним запитом на вакцини як благодійну допомогу і намагається її отримати тепер, коли спалах погіршується. ВООЗ включила дві вакцини проти віспи до переліку препаратів для екстреного використання.
Це дозволяє таким організаціям, як Гаві та ЮНІСЕФ, закуповувати та розповсюджувати їх. Але тим не менш на всьому африканському континенті існує гостра нестача вакцин, засобів лікування та діагностичних наборів. Bloomberg пише, що глобальна реакція на Mpox була повільною та недостатньо одностайною. Видання також цитує декількох експертів та експерток, які попереджають, що без швидких і скоординованих дій цей спалах може легко вийти з-під контролю не лише в Африці, але й у всьому світі. США і Японія вже активізуються і пропонують африканським країнам вакцини як допомогу. А данська фармацевтична компанія Bavarian Nordic, яка виробляє одну з вакцин проти віспи, готова нарощувати виробництво. The Guardian зазначає, що для того, аби доставити допомогу туди, де вона найбільш необхідна, потрібен час. Усе впирається у логістику. А час, на жаль, грає не на боці протидії вірусам. Ми дуже сподіваємося, що Mpox до України не дійде. У будь-якому разі слідкуємо за новинами і, якщо що, дотримуємося рекомендацій МОЗ, уникаємо паніки, не змітаємо з полиць гречку, туалетний папір і антисептики. У понеділок ми також обіцяли розповісти про нову прем'єр-міністерку Таїланду, але спершу маємо знову пригадати один із старих випусків ранкового допіо – 144-й. У травні минулого року у Таїланді відбулися вибори, і медіа писали про те, що їхній результат – це політичний землетрус. Протягом останніх років вибори у цій південноазійській країні були протиборством між військовими та політичною династією Таксина Чинавата, яку представляє партія Пхутай. Таксин Чинават, запам'ятай це ім'я, ми до нього ще повернемося. Минулого року на виборах перемогла прогресивна партія «Рух вперед». Її лідер Піта Лімджароенрат. Йому тоді було 42 і виглядав він серіальним персонажем. Виглядає так політик і досі, наче телезірка, з тією різницею, що зараз став хіба на рік старшим. Але це не так вже й важливо. Важливо те, що фактично жодного прогнозованого політичного землетрусу так і не сталося. Руху вперед не дали сформувати уряд, а нещодавно Конституційний суд взагалі розпустив цю партію. Тож вона переродилася у нову політичну силу – Народну партію. Її лідер – 37-річний Натафон Горунг Панявут. Він теж схожий на актора з величезною фанбазою. Коли спроби руху вперед сформувати уряд були остаточно заблоковані Сенатом, Верхньою палатою парламенту, це право передали Пхутай. Цій партії також було нелегко. Зрештою, минулого серпня Сетху Тхавісина призначили прем'єр-міністром. Раніше він був виконавчим директором одного з найбільших забудовників Таїланду. Не минулого року з його призначення, як Конституційний суд усунув Тхавісина з посади.
Суд постановив, що політик порушив стандарти етики, призначивши до свого кабінету Пічіта Чуенбана, засудженого за спробу хабарництва. Після рішення суду Тхавісину потрібна була заміна. Парламент проголосував за Петонгтарн Чинават. З минулого випуску ти можеш пам'ятати, що вона наймолодша глава уряду в історії Таїланду і що призначення політикині є доволі суперечливим. Пам'ятаєш, ми раніше просили тебе запам'ятати ім'я Таксин Чинават. Новопризначена прем'єр-міністерка – це не людина з вулиці, а його донька. І, як пише Washington Post, молодість політикині різко контрастує з її глибокими зв'язками з могутньою політичною династією Чинават. Жінка прийшла в політику лише у 2021-му, коли приєдналася до партії Пхутай, засновником якої є її батько. Спочатку вона виконувала роль радниці без жодного особливого інтересу до політичної кар'єри. Однак, коли наприкінці 2022 року в Таїланді розпочався виборчий сезон, Петонгтарн стала ключовою кандидаткою від Пхутай. Прихід політикині до влади тісно переплітається зі спадщиною її родини. Таксин Чинават був прем'єр-міністром Таїланду з 2001 до 2006 року, коли його скинули в результаті військового перевороту. Її тітка Інглак Чинават була першою жінкою на посаді прем'єр-міністерки Таїланду з 2011 до 2014 року, перш ніж її теж усунули з посади в результаті перевороту. Незважаючи на ці скидання і те, що Таксин Чинават взагалі був вимушений поїхати з країни, вплив цієї сім'ї зберігається роками, а їхня популістська політика продовжує резонувати з багатьма тайськими виборцями. BBC пише, що така впливовість династії Чинават – це палиця з двома кінцями. Незалежно від того, що робитиме Петонгтарн, багато хто буде вважати, що вона діє під впливом свого батька. Таксин Чинават залишається дуже суперечливою фігурою в тайській політиці. Він повернувся додому із заслання лише минулого року. Це стало можливим, оскільки вдалося досягти делікатної угоди з консервативними силами країни, зокрема військовими та роялістськими фракціями, які довгий час виступали проти політика. Присутність Таксина у Таїланді вже накладає великий відбиток на кар'єру його доньки. Сюжет гідний серіалу на Нетфліксі. Крім сімейної саги, політикиня має ще давати раду проблемам країни. Вона успадкувала слабку економіку з багатьма довгостроковими структурними проблемами, яким, імовірно, не зарадять традиційні популістські заходи її сім'ї. Під час своєї передвиборчої кампанії Петонгтарн обіцяла розширити доступ до медичної допомоги, знизити плату за проїзд у громадському транспорті та подвоїти денну мінімальну заробітну плату. Чи вдасться їй це? Пхутай тепер не має парламентської більшості. Політикині доведеться мати справу зі складною динамікою коаліційного уряду, до якого входять, наприклад, колишні опоненти династії Чинават. А ще ж не забувай про Народну партію, яка раніше була рухом вперед. Думаєш, ці хлопці і дівчата так просто віддадуть те, що вони перемогли на виборах, а їм не дали формувати уряд, а потім ще й заборонили?
Цього тижня у Чикаго відбувся національний з'їзд Демократичної партії, на якому врочисто та офіційно номінували Камалу Гарріс у президентки, а Тіма Волца у віце-президенти. Про з'їзд ми розповімо у понеділок, але тему американських виборів продовжимо сьогодні. Щоправда, не президентських, а місцевих – у Вайомінгу. У місті Шаєн, столиці цього штату, один з кандидатів у мери пообіцяв керувати містом за допомогою штучного інтелекту. Для свого чат-бота він навіть придумав ім'я. А далі ми продовжимо на Патреоні. Підписуйся.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У Кенії зараз розгортається резонансний судовий процес проти євангельського пастора Пола Нтенга Маккензі, лідера міжнародних служінь доброї новини. Ми мусимо попередити, що у цій історії будуть теми жорстокого поводження з дітьми, голоду та екстремальних психологічних маніпуляцій. Це може засмутити або викликати тривогу, тому, будь ласка, зваж на це. В описі до подкасту ми завжди залишаємо тайм-коди, тому ти можеш перемотати відразу до стіків. Пастора та 93 його союзників звинувачують у ненавмисному вбивстві. Він наказував своїм послідовникам відмовляти собі і своїм дітям в їжі і воді. Це призвело до сотень смертей. Із квітня минулого року влада Кенії ексгумувала 429 тіл з неглибоких могил у лісі Шакахола. Там члени культу жили в ізоляції і слідували апокаліптичному вченню Маккензі. Багато жертв були дітьми, яких морили голодом або вбивали іншими способами, вірячи, що це шлях до спасіння. Пастор Маккензі та його союзники не визнали себе винними, але доказів проти них більш ніж достатньо. Прокурори викликали 90 свідків, зокрема неповнолітніх, які пережили жахливі випробування. Їхні свідчення містять важливу інформацію про те, як Маккензі маніпулював своїми послідовниками, закликаючи їх уникати освіти, сучасної медицини і навіть знищувати особисті документи у межах підготовки до кінця світу. Судовий процес проти пастора – це вирішальний момент для тих, хто вижили, і для сімей загиблих, адже вони мають можливість розповісти свої історії. Так, наприклад, із кабінки для захисту свідків 9-річна дівчинка розказувала, як батьки били її, вбирали її у так званий одяг смерті, відмовляли у їжі та воді впродовж 8 днів. На її очах померли двоє її молодших братів і сестер. Справа Маккензі викликала чимало дискусій та хвилювань у правозахисному середовищі. Дехто стверджує, що тривала затримка з початком судового процесу може завадити постраждалим пригадати і точно розповісти про травматичні події. Ще тактика захисту полягає у тому, щоб ставити надійність свідків під сумнів. Є також правозахисники, які вважають, що дехто з обвинувачених також є постраждалими, тож не повинні перебувати на лаві підсудних, а натомість мають отримати психологічну допомогу.
Цей судовий процес не лише пошук справедливості для жертв та потерпілих, це також аналіз помилок кенійської влади. Зокрема, поліцію критикують за бездіяльність. Правоохоронні органи отримували численні повідомлення від місцевої громади, яка мала підозри щодо діяльності культу в лісі Шакахола, але нічого не зробила. Навіть коли раніше Маккензі арештовували за звинуваченням у радикалізації, то справу не довели до кінця. Це дозволило пастору продовжувати свою небезпечну діяльність. Сім'ї жертв також розчаровані повільними темпами розслідування і затримкою з проведенням ДНК-тестів.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Уряд Сполученого Королівства має намір розширити свою стратегію боротьби з екстремізмом, включити до неї екстремальну мізогінію, визнавши її формою радикалізації, подібної до ісламістського або ультраправого екстремізму. Цей крок може зобов'язати вчителів направляти учнів, які проявляють жінконенависництво, на програму запобігання. Це урядова антитерористична ініціатива. Пропозицію оновити стратегію боротьби з екстремізмом зробила міністерка внутрішніх справ Івет Купер. Політикиня відзначає посилене зростання впливу мізогінних інфлюенсерів на хлопців-підлітків. Цитуємо. «Занадто довго уряди не справлялися зі зростанням екстремізму як в інтернеті, так і на наших вулицях. І ми бачимо, як кількість молодих людей, радикалізованих в інтернеті, зростає. Усі види ненависті підбурюють і розривають саму структуру наших спільнот і нашої демократії». За інформацією Білого дому, Джо Байден сказав Біньяміну Нетаньягу, що Ізраїль повинен досягти угоди про припинення вогню та звільнення заручників у Газі. Під час розмови лідери країн також обговорили американську підтримку оборони Ізраїлю від Ірану, який, як вважають, готує військовий удар. Багато зі швейцарських мальовничих озер вже понад століття, ще з 1918 року, є звалищами боєприпасів. Щоб вирішити потенційні екологічні проблеми, швейцарський уряд оголосив конкурс з грошовою винагородою в 50 тисяч швейцарських франків. Це 58 тисяч доларів за найкращі пропозиції щодо безпечного і екологічного знешкодження затоплених боєприпасів. Їхнє вилучення створює значні проблеми, зокрема через ризики вибухів і потенційного порушення екосистем озер. Конкурс має на меті залучити наукові та промислові кола до пошуку рішення. Він триватиме до лютого, а переможців оголосять у квітні. Це був 255-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємось, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.